Непомітний трос-убивця, разючі кадри аварії засніжених автошляхів і збитий пішохід. Приголомшливе відео дивіться у щоденній добірці від Павла Прядка.
На обгін, тим паче узбіччям і засніженою дорогою, та це фатальна помилка. Власник відеореєстратора мало сам не вскочив у халепу. Та ви лише погляньте, що з порушником. За метри від вантажівки легковик мчить на шаленій швидкості. А це кадри взагалі безглуздої аварії. Легковик був на буксирі, його занесло і він врізався просто в автобуса. Усі живі, та погодьтеся, наскільки непередбачувана ситуація. Потрапив під колеса, в буквальному сенсі. Хлопець ступає на перехід і його чіпляє таксі. Шокований хлопець скочив на інший бік дороги. Таксист не загальмував. А ось власник відеореєстратора зазначив, що, ймовірно, в молодика перелом ноги. Постраждалого ушпиталили. І на сам кінець кадри жахливої ситуації. Дивіться, вантажівка з'їхала з траси, та чоловіки намагаються витягти її за допомогою троса. Він ледь помітний і жодних прапорців або попереджувальних знаків на ньому немає. Це наче кадри з фільму, проте ні, реальна трагедія. Хлопець загинув миттєво. Павло Прядко, НТН.